Чернігівська область займає одну з важливих позицій в обороні країни. Про це в рамках робочого візиту в облдержадміністрації говорив заступник міністра оборони України з питань євроінтеграції.
Що таке сьогодні Чернігів? По-перше, це столиця північного територіального командування «Північ» Збройних сил України. Тут центр, північ. По-друге, це прикордонна область, яка межує з державою-агресором.
Не одне підприємство Чернігівщини отримало оборонні замовлення та працює на благо українських військ. Міноборони задоволене співпрацею, адже якісно виконане замовлення – це гарантія безпеки вояків, вдалих операцій, а для підприємця запорука постійної співпраці з державою.
Добре, що вони працюють, добре, що у них є замовлення, добре, що вони зберегли виробничий потенціал і кадри. А чи можна розширити співпрацю, чи можна розмістити додаткові замовлення, про це будемо говорити під час зустрічі.
Чернігівська область стане однією з перших, де розпочнеться експеримент з роботою військкоматів.
Чернігівська область стане першою, де Збройні сили України спробують застосувати нові підходи до роботи військових комісаріатів.
Замість пережитків радянської військової машини з військкоматів хочуть зробити сучасні військові центри, які, окрім набору на строкову службу та мобілізації, займуться потужною інформаційною кампанією у суспільстві. Зокрема, планується налагодити тісну співпрацю зі школами для виховання військово-патріотичного духу майбутніх захисників України.